Якраз тема сьогоднішнього дня, якою пронизана будь-що, чи Фейсбук, чи медіа, це якраз переговори у Стамбулі і багато інформації про умови та зміст перемовин. Які ваші враження? От насамперед дуже цікаво почути від вас, як, як ветерана російсько-української війни, і ваші думки справді тут будуть неабияк цінні.
У мене нема, у мене немає якихось здивувань чи потрясінь. В принципі, це не перший контакт з Росією за період цієї повномасштабної війни. У них не змінилася перемовна група, у них не змінився, прости господи, президент, у них не змінилася риторика з цією денацифікацією, що всі наші території там їхні і так далі. Тому сказати, що якась дивина, ну я б на цьому взагалі не ставив би акценти по тому, що може щось здивувати в позиції Росії. Ну, можливо, для когось треба наголосити і відкрити Америку, але вони хочуть нас знищити, хочуть нас завоювати. Вони для цього розв'язали війну в нашій країні. А, вони це чітко декларують. Тому цих здивувань немає, те, що там на перемовних процесах вони, і те, що вони не відповідають за слова, ну нема здивувань. Так, Путін і Росія якби дуже пафосно люблять розповідати, які вони там класні дипломати, демократи, смішно, та? Вони банально не відповідають за свої слова. Це позиція гопніків. Та? Гопніки – це такі смішні люди, мало образовані, смішні в своїх висловлювань, і вони не відповідають за слова. Тобто нема у них навіть чогось, ну, там, знаєте, чоловічого е- і так далі. Я б не хотів би на цьому просто загострювати, тому що, ну, знаєте, це очевидні речі. Для мене на четвертому році повномасштабки, для мене це якісь певні очевидні речі, нема жодного здивування. І інша сторона медалі – те, е, в якому стані Україна підходить до цих перемовин. Для мене це більш важливе питання. І тут є над чим подумати, є над чим поговорити. А, тому що наша країна зараз, на жаль, дуже сильно залежна від позиції наших міжнародних партнерів, від Сполучених Штатів Америки, де їхня позиція викликає дуже багато питань, і нинішня адміністрація, вона дуже часто сама собі протирічить у своїх позиціях, вона є непослідовною. Так само є питання з єдності Європи, від якої ми залежимо, та їх позиції. Але чому мене це турбує? Тому що це питання суб'єктності нашої країни. Я вважаю, що могло б історія з нашою суб'єктністю могла б була, могла б бути іншою. Коли у нас була б сильніша країна економічно, коли у нас був би більш завантаженіший оборонно-промисловий комплекс, ми були б більш незалежною країною, а не в такій ситуації, які є вже опинилися зараз, коли, ну, треба визнати, що ми залежні від партнерів. А, от про це я, от про це я думаю. І коли ми розуміємо, що ці перемовини навіть з поштовху з підтримкою Сполучених Штатів і Європи можуть закінчитися нічим, тому що там є ряд із того, що ми зараз чуємо, це неофіційні речі, тому я їх досить обережно коментую, але там є ряд публікацій, які говорять про те, що російська риторика, вона досі продовжує бути ультимативною, вона досі є, ну, максимально неприйнятною для нас, і вони досі відірвані. Постає питання тоді, а, ну, очевидно, що ми не будемо приймати всю цю історію. І знову ж таки постає питання з нашою суб'єктністю, з нашою незалежністю, з нашими можливостями. І от тут у мене багато питань до української влади. Тому що, знаєте, те, що я бачу, і зараз гостро вся країна слідкує, чи маємо можливість закінчити цю війну, а та можливість з'явиться тоді, коли у нас, вибачте, будуть на це ресурси, а не просто якби під... махнути рукою, підписати щось на користь Росії, це ж багато розуму не треба. Питання, що це має бути справедливий мир на умовах, які, на умовах, щоб українські умови теж були дотримані. Росія це нівелює з зрозумілих причин, з причин слабкості України, в першу чергу на внутрішній нашій арені. От тут у мене питання. Якщо ми продовжуємо війну, якщо ми, ну, очевидно, далі боремось, так? Не прийнявши ультиматум Росії, який, на моє переконання, не можна приймати, якщо будуть продовжуватись такі ультимативні е, риторики, цей гапати, ну, вибачте, у мене розбіжності, як у українського уже ветерана, учасника бойових дій, е, з тим, як живе зараз наша країна. Що чотири роки відбувається в нашій країні? Наскільки вже роз'єднана військова спільнота, ветеранська спільнота, цивільна спільнота, наскільки економіка, мобілізаційні процеси і багато критичних факторів не відповідають тій реальній дійсності півтора тисячі кілометрів активного фронту. От у мене це болить, тому що коли країну чотири роки намагаються зробити вигляд, нічого не відбувається, живіть собі краще життя, там ми у хлопчиків на шиї і дівчат на шиї посидимо. Ну, знаєте, ця країна є слабкою на перемовній, на міжнародній арені. Ось, ось на це я звертаю увагу. І я рахую, що ми маємо змінюватися. Не просто змінюватися. Тут же, бачите, гостро, питання не тільки нашої спроможності, боєздатності. Тут питання навіть на коли ми доходимо до геополітики, до дипломатії. Це все туди упирається.
От ви, пане Олеже, ще сказали якраз в контексті розмови, що щодо питання ось цих перемовин вас найбільше цікавить позиція України. І, власне, тут цікава ваша думка, що для вас є червоною лінією або червоними лініями, які не має перетинати от українська делегація у перемовинах і в подібних таких процесах. Саме за червоні лінії, те, теми табу, що, що взагалі ні на що, на що не можна зовсім погоджуватись.
Це складне питання. Складне питання, тому що я тут окреслив на початку наші позиції. Я їх тверезо приймаю, вони мені не подобаються. Я вважаю, що до цього призвела губна позиція м, політики української влади останніх там десятьох років. А, тому я не буду тут зараз займатися шапкозакидательством якимось від того, що я там ветеран, і я хочу там... М- треба приймати реальність. Але, безперечно, червоні лінії існують. Це наші діючі території під нашою юрисдикцією. Про них не може бути мови. Не може бути мови про якесь юридичне визнання якихось російських територій, на чому вони наполягають, зокрема, навіть на Криму і так далі, на окупованих територіях вже під час повномасштабного вторгнення. Про це не може бути мови. Якщо ми зараз входимо в перемовний процес в консультаціях зі Сполученими Штатами, з Європою, ми говоримо про зупинення бойових дій. Фактично так, давайте про, простими словами про це говорити, фактично це заморозка по лінії бойового зіткнення. А, це, якби, ми готові говорити. Та, у нас там великі ресурси на, на це зараз витрачаються, на цю війну і так далі. М-м, всі решта речей для мене є неприйнятні. В першу чергу неприйнятними є будь-яка розмова щодо української армії, щодо її чисельності і так далі. Тут, в принципі, нема предмету з будь-якою країною говорити. Це виключно наші внутрішні відносини, в них ніхто не може лізти. Ну, ви розумієте, що Росії, от ми бачимо, їм не цікаво припинення вогню. Вони хочуть отримати те, про що вони ще говорили з дві тисячі двадцять другого року. І знаєте, це десь зрозуміло. Очевидно, ми на це агресивно реагуємо, не сприймаємо цю позицію, її не треба сприймати. Це позиція терористів-окупантів. Але чому вони собі це дозволяють? У мене є розуміння. Це психологія, логіка, якщо хочете. Ворог бачить, і ворог багато наших проблем підігріває ще своїми ІПСО. Ворог бачить, що у нас є проблеми. Ворог бачить, що ми не просто не готові з проблемами боротися. Ми дійшли до того, я ж кажу, що ми тут будуємо країну а, кривих дзеркал, де намагаються удати м- життя, що хтось може собі дозволити жити життя, а хтось, а хтось воювати буде. Розподілення суспільства відбувається. Це величезна проблема. Ось, ось це я вбачаю. І, е, безперечно, для того, щоб найкраще підійти до перемовин, найкраще отримати найкращі позиції, країна має бути об'єднана, мобілізована в гарному сенсі цього слова. Давайте ми будемо відверті, зараз цього нема. Навіть при прикладі двадцять другого року. Хоча я вважаю, двадцять другий рік теж був не ідеальний, але двадцять другий рік у нас асоціюється у багатьох з єдністю нації, з боротьбою і так далі.
От цього зараз немає, і є нюанси, є нюанси на дипломатичній, на міжнародній арені.
І от, власне, ви дуже влучно порушили питання внутрішніх проблем і про те, що суспільство роз'єднане в тому плані, що і цивільні, військові, і навіть в тому, що от у нас відбуваються дуже дивні і дикі речі, зокрема, ось ця наруга над портретами загиблих на Алеї Героїв, власне, те, що вже відбулося. І в мене таке запитання, на вашу думку, чи потрібна постійна охорона або почесна варта на такому місці, як от алея, так, в центрі Києва, і чи повинні загалом бути охорона і варта на таких місцях вшанування загалом воїнів? Як ви ставитесь до того, що відбулося і про що це свідчить, про що кричить ось ця проблема? Чи це одноразовий випадок і можемо говорити, що умовно так, в нас є певні змаргіналізовані люди, чи це, можливо, сигнал до чогось більшого? Це перше питання. І друге, чи потрібна охорона якраз на таких місцях, аби оберігала якраз саме ось цю пам'ять про наших воїнів в цій російсько-українській війні?
Дякую, я справді казав про внутрішні питання, і проста логіка, чому я говорю про внутрішні питання в контексті. У нас перша частина з вами розмови була геополітична, міжнародка. Тому що я глибоко переконаний, що внутрішні наші проблеми прямо на це впливають і відображаються. Я пояснив логічну цепочку. І та маячня, яку дуже часто поширювали представники української влади, що не будемо зараз про внутрішні питання, от вона до цього і призвела. Це хибна позиція. Відповідаючи на ваше питання про моє місто, про мій Київ, про пантеон народне вшанування героїв. Я сподіваюся, колись буде справжній пантеон, і це місце треба буде більше благородити. Але зараз, на періоді повномасштабної війни, ми точно не ветерани, друзі, родини загиблих, ми не хочемо бачити на цьому місці, як під час війни будуть витрачати кошти на це облаштування. Тут має бути справді гарне місце, на нього треба буде витратити кошти, але не під час війни. Це принципова позиція, і тому, коли люди самоорганізувалися, це добре. Безперечно, має бути охорона, має бути почесна варта, тому що це місце для киян, для українців на Майдані Незалежності, воно є святим. У мене у самого, з мого підрозділу, там, на жаль, є прапорці з прізвищами хлопців, які ми туди встановили. Тому це болить і особисто. Але має бути змінений вайб оцього середовища. Це не Майдан, де колись були танці, шоу, аніматори, плюшеві ведмедики і так далі. На жаль, це місце болю. І своя нація має пам'ятати героїв, має пам'ятати воїнів і ціну незалежності. Цим місцем є Майдан Незалежності, де ми це вшановуємо. Безперечно, якщо ми це робимо не для галочки, не для чогось політичного піару, на цьому місці має бути приданий статус. Має бути почесна варта, має бути воєнізована нормальна охорона, де алкоголіків, порушників громадського порядку не зауваження їм будуть робити, а будуть їх пакувати, показуючи святість цього місця. Це принципова позиція. Я дуже радий, що представники військової адміністрації Києва читають мене. Я написав і про почесну варту охорону, я написав про аніматорів, про тих, вибачте, там фоточки продають, оці от фоткають, людей на гроші розводять. Е, ленточки оці продають за гроші. У вас це у Львові теж є проблема, ви її, до речі, ваш телеканал досліджували, робили ціле розслідування, це є теж в Києві. І, ну, зрозумійте, не таке має бути це місце. Воно не має бути там хабом е, заробітку, лохотронів цих і так далі. Е, там через сотні метрів ще є ці от лохотрони з турніками і так далі. Ми про що? Ми про вшанування? Чи про те, щоб тут було комусь комфортно пофоткатись раз в місяць, а решта не цікавить? Я дуже щиро сподіваюся, що ми про вшанування. Тому попередньо, я ж кажу, позитив, що військова адміністрація читає, тому що через, ну, в короткий період був перетрансльований мій допис про те, що переглянуть до, дозволи і ліцензії на цю розважальну діяльність. Вибачте, прошу дуже. На Майдані Незалежності розважальної діяльності у нас не буде. Ми знайдемо інші місця і так далі. А, ми не говоримо про те, що країна буде все життя жити в журбі, але на центральній площі, період, коли країна пережила і виборола таким шляхом незалежність, вибачте, буде не маргінальна тусовка фоточок і поні, а буде вшанування тих людей, завдяки кому у нас є держава, державність, незалежність. Це принципова позиція. Там цієї охорони не було, до слова. Поліція, яка була на Інститутській, вибачте, це порнографія, я назву речі своїми іменами. Це такі, знаєте, е- регулювальщики, консьєржі, які дивилися, яка машинка в офіс президента поїде і чи є вона в списку. Оце вся охорона громадського порядку на Інститутській, через дорогу від Майдану Незалежності, де вони могли повпливати. Але додумались до того, що, слухайте, в якій ще країні такий безпреділ, таке розгільдяйство на центральній площі, де є меморіали, де навіть є меморіали, окрім того, що в будь-якій нормальній країні просто порядок на центральній площі. Є поліція, є охорона громадського порядку, ти маєш відчувати себе в безпеці. Будучи гостем міста, містянином, неважливо. Вибачте, тут, тут є вшанування, тут має бути порядок, має бути тиша, має бути повага. У нас не було цієї охорони. Ну, зараз вона з'явилася, я буквально сьогодні, сьогодні там проїжджав, там і комунальники нагнали, працюють, і поліція вже перезмінку проводить, проводить і так далі. Безперечно, і має бути почесна варта. Почесна варта – це не пафос, це м- акцент на тому, що це за місто. Ну і, вибачте, наслідки ж, наслідки законодавчі будуть інші, якщо в зоні відповідальності території, яка під почесною вартою, ти здійснюєш правопорушення, ну, це буде дуже боляче. І, і цей бухач може закінчитися, ну, от по-іншому. У мене така позиція. Я сподіваюся, позиція буде дотримана.
І якраз наостанок, що з вами також хотіла обговорити, нарешті вже є реакція проти ватної блогерки, не ватної, ворожої блогерки Алхім. Відкрили три кримінальні справи, одна з них за держзраду щодо Анни Буряченко, таким є справжнє ім'я та прізвище, відкрили три кримінальні провадження за трьома статтями Кримінального кодексу України, і незабаром провадження за сто одинадцятою статтею, це держзрада, займеться ес бе у. І, до речі, тут реакція вже Алхім, вона сказала, що обыск – признак успіха, к лохам з обысками не приїжджають. Вона взагалі усміхається, вона нічого серйозно не сприймає, вона перебуває зараз за кордоном. Але, власне, про цю реакцію запізнілу, як на мене, тому що суспільство кричало минулого тижня, практично щодня, і минулого, і два тижні тому. Тобто цей скандал був, був на поверхні. Е, якраз як ви ставитесь до того, що нарешті вже відкрито три кримінальні справи, і загалом, як ви вважаєте, яка має бути доля подібних Алхім?
Я скажу жорстко, в мене б ці правоохоронці позлітали без посад за такий період, за таку підготовку підозр. Вони б шукали б собі іншу роботу в цивільному житті і не працювали. Вся зона відповідальності, Служба безпеки України, хто відповідав за це, кібернапрямок, неважливо. Вона проросійська діячка, тому це сфера відповідальності ес бе у. Сьогодні поліція нарешті у нас відкрила кримінальні провадження. От всі ці люди жахливо виконали свою роботу, тому що я про Алхім кричав і кричав, і е, звертався до Служби безпеки обґрунтовано, маючи юридичну освіту, е, тоді, коли вона здійснила ряд кримінальних злочинів. Вона знущалася з України, з українців, з української культури, з української мови. Вона роз'єднувала суспільство, воюючи бляха-муха країни. Я маю коментувати, коли мене десятки коментарів просять про ветеранську політику, про інклюзивність. Я ще займаюся антикорупцією. Знаєте, чим я тиждень займався? Алхім. І не від хорошого життя, не від того, що мені скучно. Я пояснював, тому що це ворог, тому що це колаборант, який має інформаційний вплив на наше суспільство. На жаль, до того допустили цю мразоту. Тому я вимушений був разом з небайдужими громадянами, які це робили, і мали, ну я так само, як маючи там медійний інформаційний вплив, я це робив, тому що їй нема, русні в Україні немає місця. Абсолютно правильна позиція, коли її хтось це називав кенселингом, хтось вживав ідіотизм, називав, що це сваряться українці. Хоча, ну, слухайте, тут чітко, тут чітко є представник Росії і захисту російських інтересів. Колаборантка – це Алхім. Чому в мене негативна реакція на дії правоохоронних органів? Тому що це цирк. Тому що я цю всю інформацію надавав, коли вона була в Україні. Служба безпеки України, тут палкий привіт її хахалям, а, які мають вплив, зокрема в Харкові, на правоохоронну систему, на прокуратуру. Ми всі це знаємо. І історія з її коханцями, які дуже впливові, там власники е, з цих спиртових заводів і так далі.
Ви опустилися до того, що Служба безпеки України у нас випустила Алхім за кордон, розуміючи, що це кримінальні наслідки, вибачте, хаяти українську мову – це ж кримінальний злочин. Хаяти українців, казати, що українці бидло, просувати е, артистів, виконавців, друзів Кадирова і Путіна, Басту і Тімоті. Вибачте, то це ж очевидна історія, вона записана, зафіксована. І фраза «Путін красавчик», тут не треба збирати доказову базу, експертизу проводити. Да, тут все очевидно. Їй дали виїхати. І зараз відбувається цирк. Той цирк, який у нас був а, з нашими нардепами-втікачами.
Мгм. Так, запитання таке досі відкрите, попри те, що ці три кримінальні справи, вони відкриті, але як воно вплине умовно на Алхім, так і на її подальше життя, якщо вона залишиться жити за кордоном і ніколи більше не приїде в Україну, то, в принципі, це нікого нічого не навчить.
Санкції, провадження не, не вплинуть.
Угу.
Дивіться, на Дмитрука і на Куницького щось вплинуло? Вибачте, карткою українською можна користуватися тільки за кордоном? Ні, не тільки. Є якісь обмеження у цих людей? Ні, немає. Але я кажу ще раз, я велів би, щоб у неї було реальне кримінальне покарання. Але, вибачте, коли ви розводите отакий цирк, коли ви даєте їй виїхати, не чекайте від мене якоїсь хорошої реакції, похвали Служби безпеки і так далі. Це е, дно робота, ті посадовці, які за це відповідали, красиві форми хай носять і так далі. Це дно. Це людей вважають за бидло, дали виїхати цій колаборантці, і зараз кримінальні справи і, можливо, санкції ер ен бе о. Це смішно. Смішно. Це провалена робота, причому не просто провалена за своєї тупості, а й за впливу коханців цієї тварі на нашу систему. Опустились до того, то порішали запитання цієї содержанки через наші спецслужби. Ось, ось, ну, ось рівень просто.